Алла Борисівна на зв'язку. Починаємо фізкультурку. Потягнули, потягнули, потягнулись одна рука, інша. Хорошо, голова вперед-назад. Фізкультурку робимо згори донизу. В сторони. Бік вперед, бік назад, бік вперед, бік назад. Обернули. В інший бік вперед, бік назад, бік вперед, бік назад. Гарно так обернули. Хорошо, подивилися в бік, в один бік, в бік, в один бік, в інший. Назад, вперед, вниз, назад, вперед. Тепер до одного вуха, до іншого, до одного вуха, до іншого, до одного вуха, до іншого. Потягнулися, потягнулися, потягнулися. Хорошо, вбік, назад, вбік, назад, вбік, назад, вбік, назад, вбік, назад, вбік, назад. Тепер потягнули, погойдали. Вітаю всіх, хто зайшов. В записі буде фіззарядка на каналі Телеклуб Оксани. Канал спеціалізується на огляді телепередач. Але іноді я там, а не лише не іноді, а постійно я там викладаю фіззарядки для того, щоб хто хоче позайматися в записі, тоді, коли він хоче, а не тоді, коли я виходжу в ефір. Бачите, я Алла Борисовна. Зараз пропустимо мужчину, бо я при ньому стісняюсь, і поїхали далі. Ага. Вбік, назад, вбік, назад, вбік. Тепер потягнули, погойдали. Потягнули до вуха, погойдали, вниз погойдали, назад. Тепер таке по квадрату. Вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад. В іншому напрямку. Вбік, вперед, вбік, назад. Вбік, вперед, вбік, назад. Повно в один бік, в інший. Отак очі закриті волоссям. Хоч би телефона ніхто не вкрав. Хорошо. Ідемо далі. Тепер вісімка. Е, голова паралельно землі або стелі.
І над одним плечем, над іншим. Уявили на голові олівець і малюємо вісімку над одним плечем в іншому напрямку, над іншим. Хорошо, тепер одне, одну вісь, одне коло попереду нас, одне позаду, попереду, позаду, зворотній бік, попереду, позаду, попереду, позаду. Але ж це ми малювали, уявляли листочок, який лежить паралельно підлозі і землі. А тепер, зараз рот розімну, щоб говорити краще. А тепер уявляємо листочок, який дугою над нами, як райдуга, бачите, як райдуга. І ми будемо над одним плечем, над іншим малювати в зворотньому напрямку. Малюємо тепер попереду нас, позаду, попереду нас, позаду. Напишіть, яка у вас погодка. Напишіть, яка у вас погода, тому що в нас сьогодні був дощ. І дуже два дні була велика спека, а тепер дощ м- пройшов вночі. І теж дванадцята година дня, але непогано. Більш-менш непогано. Хмарки є, причепився. Хмарки є, і тому і сонце є. В принципі, погода і на пляж, а з іншого боку, наче як і парить, того що, знаєте чого? Того, що ще буде дощ. Ну, така странна погода. Ну, я отут в тіньочку. Напишіть, яка у вас погода. А ми продовжуємо. Ми вже голову, шию, слава Богу, розім'яли. Тепер руки. Так зробимо еротичненько та пустимо. Так, щоб красиво хоч було на що смотреть. Розтягнули руку. Розтягнули. Це теж важливо. В інший бік. Розтягнули. В один бік. В інший. Гр. Зігнули в один бік, в інший. Повен оберт. В зворотній бік. Повен оберт. В зворотній бік. Поїхали в один бік, в інший. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, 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 вперед.
Вперед, назад, вперед, назад. Дуже корисна вправа для хребта. Офігенно. Просто вперед, назад грудну клітку. Зроблю красивенько. Вперед, назад, вперед, назад. Тепер в сторони. Якщо не можете сразу, кулачком отак собі раз помагайте. В сторони, вбік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад. Об'єднали. В інший бік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад. Об'єднали. Хорошо. Тепер вниз, посередині, вгорі, горбик вгорі, посередині, внизу, груди внизу, посередині, вгорі, горбик вгорі, посередині, внизу. Хвилька така. В інший бік, груди вперед, посередині, внизу, груди внизу, посередині, вгорі, груди вгорі, посередині, внизу, горбик внизу, посередині, вгорі, в інший бік. Тепер вбік, вгору, вбік, вниз. І покрутили, покрутили. В інший бік, вгору, вбік, вниз. І покрутили. Фух, Жаріна. Спускаємося нижче. Напишіть хоч щось в коментарях, яка у вас погода. Спускаємося нижче, до животика. Набрали повітря. Видули, втягнули. Ще втягнули. Вправа називається вакуум. Потім легка вправа. Східна танцівниця робить вправи без кисню. Без повітря, вона не дихає. Вона так набирає повітря, поки ніхто не бачить. Тепер набираємо повітря, видуваємо, вдуваємо живіт, надуваємо. Це дуже корисно. Тепер набрали повітря, видули, на низ живота поклали долоньку, низ живота розслаблений, може трошки видутий. А верх живота втискуємо, втискуємо, втискуємо. Зараз буде куча народу. Втискуємо, втискуємо. Можна трохи потрясти. Відпочиваємо. Потім навпаки набираємо повітря, видуваємо наверх живота, кладемо долоньку. І зараз я буду низ втискувати, тільки як люди прийдуть.
Частный сектор я вижу перед собой. Девушка, какая у вас улица? Извините, пожалуйста.
Нарбутівська.
Нарбутівська.
Ви в прямому ефірі.
Один.
Ви...
Ой, извините.
Ага. Ну, тепер ви знаєте, де я живу. Набрали повітря.
Видули, наверх живота поклали, поклали е, животик, ручку поклали наверх живота, низ втискуємо. Аж втискуємо, де труси, аж де лобок. При людях не хотіла говорити. Ну, аж втискуємо, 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 втискуємо. Відпочиваємо. Тепер то верх, то низ, то верх, то низ, то низ, то верх. Потім я от постараюсь вам без, без рук. Там хоч щось видно. Там хоч щось видно без рук. Напишіть у коментарях, чи щось видно, чи ні. Бо я ж без окулярів, в мене короткозорість, я бачу тільки отак. Я вишиваю хорошо, читаю нормально, а здалеку не бачу. В окулярах вести ефір не буду. Некрасиво. Так, стали. У мене хоч трохи виходить без рук. Ну, ладно, продовжуємо. Це і для гінекології. Що хто щось пише? Почав слідкувати за тобою. О, це слідкувачі. Дякую, що підписуєтесь. В сторони, в сторони, в сторони. Стегна. В чому цікава особливість? Коли ти, коли я в Україні, мене всі вчать робити вправи стегнами, трошки згинати коліна. Коли я навчалась східним танцям в Європі, а я ще там поперлась на танці теж, щоб дізнатися, як там ведуть, я знайшла все так само, теж таз вперед, плечі назад, стопи паралельно, стопи на ширині плечей, а підборіддя паралельно підлозі. Тягнемося вгору. Основна постановка така сама, це треба з самого початку будь-яких танців так ставати. Стопи паралельно, коліна м'які, таз вперед, щоб не було навантаження на таз. Плечі назад. Но оці вправи зі стегнами, поки ми робимо е, на м'яких колінах, вони роблять на рівних. Я не знаю чого. Ну як я можу спитати, що у вас так, а в нас так? Хорошо, тому будемо і так, і так робити. Стегна в боки. В боки розминаємо. Та проходьте де хочете. Розминаємо. Потім через гору, це ми піднімаємо на носочок ногу і на рівному коліні, але не провалюємо стопу. Через низ.
Тепер вісімка. Українська. В зворотньому напрямку. Польська, бо я в Польщі була. В зворотньому напрямку. Тарілочка на рівних ногах, на зігнутих. Ну, чомусь так. Бочечка. Хорошо. Тепер стопи. Дуже важливим є стопи, тому що дитинка, коли все добре. Ой, дякую, козачка, дуже приємно. Дуже важливо розминати стопи. Видно все. Ой, спасибо. Спасибо вам, вам, добра дівчина, за коментар, щоб я не відчувала себе это, як то, ізгоєм. Покинуту, одиноку, одиначку, ренегату, то як кажуть. Так, стопи. Вертаємось до стоп. Е, стопи дуже важливі, тому що зазвичай на танцях їх не розминають. На фізкультурі їх рідко розминають. Оце голову рідко розминають, ті стопи починають зразу з рук, а це неправильно. Треба починати з голови, щоб не втратила свідомість, не було інсульта, нічого, спускатися вниз і приділяти увагу стопам. Тому що, коли дитинка біжить, вона іноді підверне ноги, піде далі, бо в неї м'якенькі хрящики, м'якеньке все. Доросла людина підверне ногу, все. Це е, ходить не може, стать не може, лікарняний. Е, від двох тижнів до місяця, це добре, якщо дадуть. А стать не може доросла людина потім на ноги. Оба, отак пройшла людина. Скільки народу через мене проходить, як я роблю цю фізкультуру. Потягнулися. А дятла ви чули? <laughs> Тут і дятели. Потягнулися в один бік, в інший, назад, в один бік, в інший. Просто ось так. Козачком теж потягнули в зворотній бік. Покрутили. І пальці ніг і рук. Вперед, в один бік, назад, в інший бік. І позаду, і спереду. І позаду, спереду, отак. Раз, два. Спереду, отак. О. З усіх боків трошки присідати. Козачок. Повен оберт в один бік, в інший, пальці ніг і рук. І я, коли пальці ніг і рук, я ще розминаю рот. О, така біда, як підвернути ногу. Так та ж про це й кажу. Тому щораночку я отак роблю цю фіззарядочку, я ще їжджу на самокаті. Він у мене хоч і електро, але для мене це степ аеробіка, тому що я не їжджу по дорозі, я боюся. Я їжджу по тротуару. І кожен бордюр, я, по суті, з нього спригаю, його піднімаю, і це і навантаження на руки, і, ну, отак, хто хоче з, з, ну, трошки схуднуть, Але не може зразу на велосипед, бо важко. Біг теж важко. То оце самокат і ходьба. Хоч він електро, але він теж дає хороше навантаження. А ще вітерець. З ним не жарко. В такі часи. Далі, до чого я вернулася? Я хочу, ем, ми, це розминочка закінчилася, але я хочу ще попрацювати з руками і з хвилями. Плече, лікоть, кисть. Плече, лікоть, кисть. Плече, лікоть, кисть. Плече, лікоть, кисть. Щоб було легше, можна плече, лікоть надбить над головою. Отут у нас раніше чолки росли, і ми так нігтиками їх ніби підбиваємо, щоб легше запам'ятати. Така є вправа хороша. Хорошо. Потім не підбиваємо, а долонька вниз дивиться. Просто робимо хвильку. Потім ниряє ручка, ниряє. Хвильки дуже корисні для хребта. Думаєте, для чого я це роблю? Просто для здоров'я. У мене раніше студія була, е, назвалась вона Роксолана. Зараз ми, в принципі, існуємо як танцювальний колектив, як, як шоу-колектив Роксолана. Но припинили ми активну діяльність, е, як карантин почався, а потім оця війна. І я, ну, не змогла танцювати, виступати, хоча треба. Помаленьку я від... ну, помалесеньку, помалесеньку щось думаю над тим, що десь би було б гарно виступити. Як колектив ми, ну, якби на зв'язку. Якщо треба, ми виступити можемо. Але, ну, якось потреби такої не стало. З карантином ото так якось воно помаленьку, помаленьку. Так, з руками. Це я вам показала. Тепер з головою. І додаємо тіло. Хорошо. Тепер зворотній бік. Тепер через попу. Поняли, да? Якось отак раз, два, раз, два. Хорошо. Тепер е, то було боки, а тепер же ж вперед. Голова, грудна клітка, живіт вперед. Голова, грудна клітка, живіт вперед. Це дуже класно для хребта. Тепер таз вперед. Коліна вирівнюється, живіт, грудна клітка, голова. Знов скрутились. Таз вперед, грудна клітка, голова. Але в східних танцях хороша тема, хороша тема Хороша тема, кажу. Основний принцип – ізоляція. Східні танці самі по собі хороша тема, тому що вони, е, вони розроблялися віками. Ну, я б красиво сказала східними мудрецями, але насправді східними жінками, тому що вони танцювали, вони і розробляли. Як комплекс вправ для здоров'я жінки і одночасно зваблення чоловіка. Плюс, там, що їх характеристика? Вони розроблялися в гаремі, де ясно була конкуренція, але е, постановки мали бути таким чином, щоб цю конкуренцію знівелювати. Вони мають ще психотерапевтичний ефект. У хорошого тренера, такого як я, немає конкуренції в колективі. У поганого то дівчата б'ються за перше місце, де, де ставать першу. Ні. Хороший тренер знає, як так зробити, щоб ніхто не був обіжений. Якщо цікаво, я вам розкажу цей секрет. Так. А принцип східного танцю – це ізоляція. І коли ми робимо хвилі, да, ми, наприклад, можемо стати ось так, щоб було красиво, да, трошки стегно підвернути. І робимо хвилю без участі голови. Голова стоїть ізольована. Тепер знизу нагору, знизу нагору, знизу нагору, згори донизу. Хорошо, ось це в нас хвилі. Секретик, щоб не було м- сварок в колективі. По-перше, не треба ніякого жеребкування, не треба ніякого, ем, хто краще танцює, та й вперед. Ні, є черга. По черзі. То Галя по центру, то Свєта, то Катя. Є черга. Хто перший, можна почати з того, хто довше ходить, а мов дійсно зробити жереб, хто перший по чергу, ну, по черзі. Но в моєму колективі ще була така фішка, що нас якось так запрошували. Ну там Галя вчиться, там, наприклад, в тридцять першій школі, і в неї там встреча випускників, і їй треба номер. І понятно, що, що це якщо її, колек... ну, її сфера, то вона стоїть перша серед усіх на передньому плані, танцює всі позаду. Якщо це там весілля сина у іншої нашої дівчинки, о, вона запросила, вона стоїть перша. Е, класно звучить весілля сина у дівчинки. Але ж так воно і є. Або там у мене, я ж письменниця, в мене літературні заходи. Все, там я по центру, бо це моя сфера. Ми ось так чергували і прекрасно проходило.
Дякую всім, хто подивився. В повторі ефір. Е, Просто цей комплекс вправ на моєму ютуб-каналі «Телеклуб Оксани». Він спеціалізується на оглядах телепередач, але іноді, ну як іноді, щоранку викладаю цей ефір. Позанімалась, викладаю. Все. Спасибі, що були разом. До побачення.